Radio U A Chicago.
А ви є родом із Запоріжжя, ви це згадували неодноразово і казали, що ви і зростали в російському середовищі, і говорили російською мовою. Проте зараз можна так сказати, що ви є таким яскравим представником українського націоналістичного руху. Ви відстоюєте ці цінності, сповідуєте їх, їхні принципи і, ну, активно ведете зараз інформаційну війну і волонтерством займаєтесь. Власне, ця трансформація у вас сталася ще задовго до повномасштабного вторгнення, навіть задовго до самої війни, яка в чотирнадцятому році почалася. Чому так? Чому у вас це відбулося і що стало чинником того?
Хм. Я не скажу, що це відбулося задовго до чотирнадцятого року в кристалізованому вигляді. Я думаю, слухачі розуміють, про що я, особливо ті, хто не вирос, не виріс в україномовному націоналістичному суспільстві, в основному на заході країни. Я хочу, щоб ви всі представники Західної України терпляче ставилися до східняків, ну не тих східняків, які нас ганьблять за кордоном, а таких дуже багато, насправді, дуже багато. Ну, ви знаєте, знаєте, напевно, таких теж. А тих, які реально стараються змінитися, вони нарешті зрозуміли, що відбувається, ким вони є. Намагаються стати українцями і мовою, і ставленням до цінностей, ідеологією. От хотілося б, щоб ми один одному тут теж допомагали і трималися купи. Я не знаю, як тобі чітко відповісти, що це якась загорілася там зірка на небі. Я підняла голову і зрозуміла, о, оце націоналістична зірка з очима Степана Бандери і душею Романа Шухевича, і тут бац, і я змінилася. Ні, це крапелька за крапелькою, доволі такий системний, багатовекторний процес. Це оточення дуже впливає на нас, це те, що ми споживаємо інформаційно і культурно, театр, книги, кіно, музика, це все впливає на нас. А колись, коли я жила в Запоріжжі, в основному тільки музика давала можливість, існувала там якась територія А, Океан Ельзи тільки починав бути в фаворі, тільки музика давала можливість зазирнути в це українське вікно, а решта все навпаки. Так от, на, на, на мою свідомість вплинула і Революція Гідності, і оточення, і найважливіше, напевно, усвідомлення, що якщо ми хочемо жити в європейському майбутньому, то ми маємо нарешті самоідентифікуватися, не бути частиною чогось, а бути самими собою. І зараз нарешті якими кров'ю, потом і зусиллями ми стали суб'єктом, а не об'єктом. І ця суб'єктність зараз – це і фрази «Brave like Ukrainians», і обкладинки різних видань з нашим президентом, де підписано, що він лідер вільного світу, українці – лідери вільного світу. І це на перемовинах з західними партнерами, в тому числі на Рамштайні, не така позиція бідної людини з, протяг... з простягнутою рукою, це позиція вже мужніх воїнів, яким потрібна допомога у боротьбі з, з однією з найбільших терористичних держав світу, а що однією з найбільших? Найбільшою.
Найбільше.
Так, тому це все дуже кристалізований процес, і він непростий, тому що існує психологічна залежність від того, в чому ти виріс, в тому, до чого ти звик, в мові, в звичках, в гаджетах, де у частини із нас, українців, лишається російськомовний контент в музиці, в блогерах, не знаю, в рецептах Наполеона і все решта. Це все, насправді, навіть рецепт Наполеона, це все російськомовна історія, яка, повірте мені, дуже тонко і дуже психологічно чітко впливає на ваше бачення світу і систему координат. Тому я вважаю, що попереду нас чекає позитивне світле майбутнє тільки тоді, коли нація, велика її частина, буде самоідентифікована, і коли націоналістичні сили, дай Бог, що це станеться, бо раніше вони виглядали маргінально, а зараз націоналісти стали тими, хто, блін, а вони були праві. Такі трошки пришелепкувато виглядали, частина із них. Взагалі представники Східної України крутили біля скроні, коли бачили представників там політичного і, і, і інтелігентно-культурного осередку націоналістів, крутили, казали, блін, ну якась кончена. А зараз вже ця не кончена, а навпаки.
Адекватно вже.
Та, і ті переселенці, які живуть в містах, де є націоналісти, вони вже бігають, там в чергу стають з ними фотографуватися. Хоча до того вони їх обливали помиями в соціальних мережах. Дуже все змінилося. Ракета дуже... От цей, цей, ця потвора, Владимир, от він дуже підштовхнув всіх нас до самоідентифікації в турборежимі.
Правили мізки людям.
Але державі ще треба зробити, чесно вам скажу, дуже багато. І нічого не робиться. Тобто от діаспора, яка зараз мене чує, мені б хотілося, щоб ви знали, що ви не тільки Армії маєте допомагати, а робити ще дві речі. Перша річ в своїй сім'ї. Я розумію, наскільки зараз діти вже американізовані, хто тут. Е, вже діти, напевно, більше говорять англійською, ніж українською, і вважають себе американцями, ніж українцями. Але треба, треба їх повертати, і мені б дуже хотілося, щоб ви вкладали меседж в голови ваших дітей про те, що Україні вони дуже будуть потрібні, дуже, дуже сильно потрібні. І настане час, коли вони будуть цінуватися. Тому що я маю досвід, коли один мій знайомий, який закінчив купу крутих вузів, там London Business School, Harvard University, а потім його півроку мурижили в Міністерстві фінансів, щоб він верифікував свій диплом з Гарварда при зарплаті вісім тисяч гривень на той момент. Виникає запитання у чоловіка, який півжиття вчився, знаєш, а до того Могилянка і політех, нащо мені туди йти, якщо мене не те, що не цінують, чи перевіряють, чи в мене справжня бумажка з дипломом. Ну, словом, таке просто знущання. І хочеться, щоб от настав момент, коли, коли, коли такі люди, а це ваші діти явно, цієї хвилі еміграції, коли вони будуть мати гідну зарплатню, коли будуть мати вплив, коли будуть мати свободу в прийнятті рішень, відповідальність за це, і найголовніше, коли вони будуть розуміти, що все це не даремно, і система координат вибудованих траєкторії, антикорупційні закони, судова реформа, податкова, ну і багато інших речей, що вони захистять цю людину від того, аби її зусилля не були даремними. Такі люди зараз є в нашій країні, але, на жаль, коли існує лотос всередині болота, то рано чи пізно болото накриває ці лотоси, і вони там десь, на жаль, на дні в положовому таке виринає і знову всередину. Отак от зараз. Тому мені би дуже хотілося, щоб це було. І другий момент. Я хочу, щоб ви підтримували, коли ви не знаєте, що підтримувати, і паралельно підтримуєте армію, але хочеться ще щось. Я вас дуже прошу, підтримуйте інформаційний режим і культурний режим. І в чому це полягає? Підтримуйте випуск книг, підтримуйте випуск журналів, підтримуйте блогерів культурних, інформаційних, політичних, тих, хто не є заробітчанами. От, наприклад, наша команда, ми не є заробітчанами, тобто ми це все робимо на вільній території, це наше, ми ні на кого не працюємо, ні на якого дядю, тьотю і все решта, ми працюємо тільки на нашого глядача. І таких є десяток точно в нашій країні журналістів, команд. І я би хотіла, щоб ви нас підтримували. Ми, ми потребуємо вашої підтримки, бо держава, на жаль, не вибудувала механізму захисту незалежної журналістики, а тільки за нею наша правда і сила. Це фактично історія Майдану, коли з допомогою посту у Фейсбуці а потім вже сарафану, люди прийшли, вийшли на Майдан, з чого почалася нова історія України. Я про зараз про Революцію Гідності, останній Майдан. І якби громадянського суспільства не було, якби воно не мало довіру одне одного і згуртованість, яку дали незалежні журналісти, повірте мені, ми б зараз жили в іншій країні. Тому підтримуйте, будь ласка, культуру і журналістику, окрім армії, і впевнена, що в цьому буде наше майбутнє.
Радіо U A Chicago.